Всім привіт, друзі! З вами знову книжкова читальня. Як з'явилась вишиванка? Колись давно в одній українській сім'ї жили собі голочка та ниточка. Жили вони дружно, постійно шили різні речі – сорочки, штани, спідниці. Та якось вони помітили, що весь одяг їх господарів нічим не прикрашений. Неподобство, обурилась голочка. Як же ми раніше цього не помітили? Потрібно негайно це виправити, вигукнула ниточка. Я негайно зберу своїх подружок ниточок, і ми створимо найкращий візерунок у світі. Так і сталося. Зібрались голочка та кольорові ниточки разом і приступили до роботи. Ніч і день вони трудилися над прикрашанням сорочки. І ось нарешті завершили свою роботу. Виглядає просто неймовірно, заважила голочка. Погоджуюсь, сказала ниточка. А як же ми назвемо нашу вишиту сорочку? Вишиванка, запропонувала червона ниточка. Точно, погодилась чорна ниточка. На ранок господиня відкриває шафу і дуже здивувалась. Вона вперше в житті бачила таку красиву сорочку. Усі повинні побачити мою вишиванку, сказала господиня. Відтепер ходитиму лише у ній. З тих пір усі дорослі та малі українці стали носити вишиванку. Всім до зустрічі!